Всім привіт! У цьому відео я розповім, як я проходила квест Break Some Eggs Defeat the Flamecaller. Це завдання сезонного ланцюжка квестів. З вами Xena Games, поїхали! Знаходиться цей квест у Брінстом зліва від входу в The Hatchery. Бистріше за все дістатись до телепорту Cavalier Shrine. Мій персонаж ДПС 608 ГС, я не змогла пройти цей квест, мені довелось переодягнутись у танка. Танком я пройшла з першого разу, але не забудьте про зброю на Human, банки на Human та банки на Fire, тому що останній бос постійно шкодить вогнем. Взагалі-то до цього я була в The Hatchery, і цей квест Break Some Eggs – це його міні-копія для одного. Після боса ви повинні знищити яйце і все, квест пройдено. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підпишись на мій канал, вподобайка, коментар. До зустрічі в Етернумі.